Богдан Юрійчук раніше не мав жодного військового досвіду. За фахом він кухар. Та й стан здоров'я не дозволяв іти до війська. Та все ж після початку війни не зміг залишитися осторонь. Він став військовим Коломийської десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Ми друкуємо більш такі міни для дистанційного замінування. Ну, це десята бригада, сімдесят сьомий батальйон. Він, ну, різні є у нас, скільки у нас є хлопці воюють з села. Всі, хто звернеться, ми друкуємо, це немає навіть питань.
На війні Богдан був старшим групи саперів. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року назавжди залишиться у його пам'яті. Саме тоді він, виконуючи завдання, підірвався.
Треба п'яту точку підняти, бо є такі байдужі є люди. І чесно, я як прийшов, я розчарувався. Я після поранення, я подивився, в нас так як, ну, нема війни. І це гірка правда. Кожен має свої, свої питання, там, сімейні, життєві, що хоче вирішити. Але вони, кожна людина задумалася, у нас є війна. Війна в нас не закінчилася. А для того, щоб вона закінчилася, то хоч щось робити. Я не кажу, що там ви можете е, в грошовому еквіваленті допомагати, ви можете фізичному.
Багато місяців військовий провів у госпіталях та реабілітаційних центрах. Йому вже зробили дванадцять операцій, і це ще не кінець. Поки Богдан реабілітується і готується до чергового хірургічного втручання, вирішив часу не гаяти. Тепер він допомагає своїм побратимам, друкуючи боєкомплекти на три де принтерах.
Це вже плазмова різка. Хлопці там теж збираємо на череметах, і шрапнель, і клей треба. Ну, це все кошти. Є хтось задурно це допомагає, а є комусь треба заплатити. І такі великі кошти, щоб ми це... Я кажу, у нас ще в майбутньому в планах є, щоб на еф пі ві-дрони сам каркас друкувати, але більшість тепер, дивлюся, хлопці роблять з алюмінію каркас на еф пі ві-дрони, на мавіки. Але все одно, щось таке ми можемо робити. Є для цього умови, люди допомагають, теж допомога від громади нашої.
Ідею воїна активно підтримали у громаді, закупили три де принтери та виділили приміщення для майстерні.
Закликаю, допомагайте, не цурайтеся, питайтеся, щось неясно, питайте військового, питайте старосту, питайте мене, питайте людей, хто долучений до цього. Дуже щиро дякую, низький уклін.
Я так само воював, я пішов воювати в перший день, фактично двадцять п'ятого числа добровільно. Мій товариш, він якраз приймав участь в формуванні нашого батальйону сімдесят сьомого, він був замкомандира, замкомбата у бойовій. Я зразу подзвонив до нього, казав, хочу йти туди. Приїжджай. Приїхав. І потім ми поїхали на схід, де практично через місяць ми були ще тут, а потім поїхали туди. Вчилися по ходу самі на всьому.
Однодумці Богдана Юрійчука разом із ним мають чимало планів, бо попит на їхні боєкомплекти досить великий. Наразі хочуть придбати сканер, долучитися до цього можуть всі охочі. Із Нижньовербізької громади Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».